Сходиться все там, Володимирович. Красота, а? Вирізали два рядочки. І тут два вже. Кругом одні проблеми, ну, зробити треба. Да, Макс? Значить, почну вам трохи розповідати. Бо з цією цеглою, як і завжди, куча проблем. Там один піддон цегли, навіть більше, да, Макс? Більше там.
Да.
І вона, бачите, вон, на три-чотири міліметри нижча і коротша на сім міліметрів від цієї цегли.
Ось ти все вибрав? Сейчас я чуть-чуть положу.
Ця цегла двадцять п'ять і п'ять десь сантиметрів.
Сейчас я ще положу.
двадцять п'ять і шість є. А в тій навіть немає двадцять п'ять. Тому попросили нас вкидати кожну восьму, десь кожну десяту цеглину. Ось і маємо якісну цеглу. От покладено в нас по рейки низ, а верх уже пішов угору. Хоча зачалка теж зроблена по рейки. А от наступні цегли зараз покладу, і вже вони будуть по шнуру. От і зроби тут ідеально якісну кладку з такою цеглою. І от те, що я казав. Тут уже в нас по рейки ідеально лежить цеглина. Це значить, що ці, ця цегла товща на два-три міліметри. І оце так, друзі, з такої якісної цегли потрібно зробити красоту. Ото так. Ще ж длина є різна. І ширина теж. Ну, ширина не дуже тут важливо, так собі. А от длина, да. На сім міліметрів різниці. Уявіть, сім міліметрів. Якщо провтикаєш, капець. <laughs> Тут все Олег розшиває. А ми щоб пішли, значить, ти кажеш крайню тут.
Та да.
Тут не хочеш?
Давай тут.
<laughs> Та тут, тут така, блін. Тут не так все просто. Ну давай крайню, нам нема різниці. Крайню стіну, друзі. Ось вона. Тут, <laughs> тут нормальний об'єм, да? Ну давай. Зараз перекидаємо ноль сюди. Ще раз. Ми то провіряли, пробивали все тут. Е, В принципі, газик по нулю, но тут є трошки проблема із самим пінопластом, отим уже приклеєним. Трохи він гуляє, тому зараз ще раз дамо нуль. І вирізаємо ми оцю бокову стіну. Повинен нижній ряд розтягнути так, щоб зверху лягло під з вертикальними швами під шістерку. Це, друзі, отак і вгадайте все. Цегла різна. Та ні, не все, там диви товстий шов.
Сейчас стянем трохи.
А ну розподіляй. Це ж у нас ще тут дві цеглини лежать, які короткі, ну да? На сім міліметрів.
Да. Під восьмерку.
Йошкін кот. Завжди <laughs> перед початком любих кладочних робіт працює наш знаменитий дуйчик. Тільки дуйчик. Бачите, вимило все ідеально просто.
Візьми. Там так весь мелкий інструмент в одне відро.
Віником так не виметеш. І все, друзі, вирізаємо ми ще тут один рядок зараз.
Одне відро якесь. Оці всі відра, що розсольники сюди, воно спать.
І, в принципі, вже їдемо додому. Е, хай воно підсихає. Оце, бачите, довелося один нижній ряд зробити на таких трохи товстуватих швах.
Відра. Да, от так.
Ну це нічого страшного. Бо вже далі піде все тут чудово.
Там уголки, карандаш.
То просто довелося внизу там кинути коротшу цеглу, бо там воздуховод стоїть.
А от ті комнаті відра.
Ну тут куча проблем. Але то не страшно. Потім все побачите. І тут вирішили оцей кецик, отак не такий вставили фальш <laughs> воздуховод, але будемо забивати там розчином, щоб укріпити краще. Ну, смисл там, да, залишати п'ятнадцять сантиметрів того воздуховода. Тому буде так. Кожні три ряди будемо бити арматуру, ну, треба його укріпити там нормально. Хоча, ну, не буде на ньому і великої нагрузки. Ми зачалили таким ось способом. І заново, заново, ні, розвертаємо тут половинку.
Тут пішло.
Тут, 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 друзі, ми кладемо половинку саме таким способом. Бо тут не буде четверті. Це коли четверть, так як на тому пройомі, тоді вона кладеться так. Вкладаємо ми тут під шосту арматуру, але ще потрібно вставити тут воздуховоди, а вони вісім міліметрів. Тому, друзі, геморроя дуже багато. Але наша задача зробити це, щоб виглядало більш-менш нормально. <laughs> З дуже кривою цеглою. От ми розклали. І зараз маркером перенесемо на наш газоблок, бо потім ми будемо збивати його туди-сюди, але щоб не запутатися і по десять разів не розкладати, ми ставимо мітки.
Ну, не можна не кожну цеглину, да, там, а через метр. Ну що в нас тут? Двіжняк. З самого ранку розчин замішується, цегла нарізається. Сьогодні з Максом займаємося розкладкою тут уже першого ряду. І повністю будинок вже наш буде, так сказати, заведений по колу. Перший ряд. Ну і я повністю сьогодні цілий день продовжу займатися цією нашою вхідною групою. Бо тут, друзі, купа проблем. Тут дуже важко все. Оті стовпчики, тут є проблеми. Там, бачите, ми навіть трохи відкос напустили. Тут прийдеться трохи зрізати. Ну і тут, да, щоб вийти на відкос, там і швами теж під шестерочку зробили. Ну, буде все добре. Все зробимо як потрібно. А тут уже маємо ось ми чотири ряди. Все буде добре. Що ти, Володимир, знімаєш шаблончик, да, наш? І буде нарізати тепер там не стандартні половинки, а кусочки під сімнадцять, під... А то, а та чекушка, Макс, не пам'ятаєш скільки?
чотири три.
чотири. Та ні, давай чотири і п'ять її робити. Буде нормально воно там.
Надо поміняти.
Дуже тепер почалось багато в нас запилювання. А представ, ось як ми дійдемо до наших відкосів на вікнах, там жах буде взагалі. Дуже буде багато пилянини, друзі. Тому слідкуйте. Що ти кажеш? Та станочок, без станочка нам було б хана. Так, ну і на... Підбиваємо його на арматуру нашу. Почав я, значить, нашу вхідну групу, друзі. Арматура ж вся наша на місці. І буду потихеньку тут ряд підкладати, там ряд. Ну, потихеньку, не вийде тут швидко. Не буду тут спішити. Бо тут дуже непросто. Це не то, що там, да, натяг по двох углах лінію і шмалиш. А тут одні кецики, одні кути, одні... Таке все. Завів я, значить, там цеглину нашу. І тепер мені потрібно, е, Макс отпиляв сімнадцять кусок наш, і кладу туди, в наш кут. Отакий чудний. <laughs> І для цього в мене є спеціальна рейка. От я зараз покладу і покажу вам. Отак вона кладеться у нас. І все. Тобто я зможу і туди покласти, і цю половинку нашу.
Ось, будь ласка, бачите, як я намазав наш розчин. Ось наша та рейка. Тут розшивка нам не потрібна, і тут також не потрібна. Так як у нас тут будуть обоє дверей, да, ставитися знаружі. Тут не буде у нас четверті, тому там просто під затірочку обережно затрем і все буде добре. І поки, друзі, значить, я тут буду все вирізати, ловити свій отой <laughs> геморой, як кажу я. Володимирович вже став сюди ловити. Потрібно йому вийти на відмітку п'ятдесят два. Ну, ні-ні.
Подимать надо.
Подимать, да? Да. Оце, друзі, є. Поки по все повирізаємо, це, звісно. Ти намаж зараз на дві цеглини, хай воно трохи побуде тут, да?
Так воно вже губиться.
А, нормально, да. Ну, зразу на дві намазай. Є ось одна у нас, друзі. Трьохчетверочка, і тепер кладу сюди половинку. Перед цим намазавши на ній шум. І все, маємо такий чудовий наш кут-стовпчик. Нехай він підсихає, а я поки там піду покажу хлопцям, куди цеглу переносити на ту дальню нашу лінію. Значить, ще раз нагадаю, що ми тут робимо без подушки, так як цей стовпчик. Та й взагалі, що вона там, та подушка, вона взагалі не потрібна. Обов'язково добре забутовуємо там все. І обов'язково кожні три ряди ми будемо забивати сюди арматуру. Кажу, Максу, не хватить шнура. Він каже, хватить. <laughs> Ну вже я бачу, що хватить. Хлопці наносять цегли на цю лінію. Андрюш, а піди мені принеси там отакий уголок з, з арматури восьмерочка, щоб на, на кут сюди. Що? А я ж тобі казав, <laughs> бачиш, я завжди правий. <laughs> Все, Максик, давай, поки я тут кут заведу ще одну цеглинку, а ти дов'яжи там. І отак, коли ми кожен ряд заводимо, обов'язково ми повинні взяти наше направлення. Макс там бере від стіни п'ятнадцять сантиметрів. Цегла дванадцять плюс подушка три. Тому так кругом ми заводимо цеглину, а з іншої сторони будинку держимо рулеткою від газоблоку. Це обов'язково потрібно зробити. Все, він держить. І от дивіться, ми бачимо. Тут у нас по цеглині, а там потрібно трошки забити. Міліметрів три-чотири. Коли я підбив, тепер ми бачимо, що у нас ідеально по цеглині весь кут натягнуто. Навіть отут ось можна біля воздушної подушечки, от цієї цієї витяжки, трошки видвинути. Отак завжди беріть і ви направлення. Все, Макс пішов, значить, ще раз вимітає все і вже робить конкретну нашу розкладочку, друзі. Під шістерку. Завжди вертикали ми кладемо під рейку шість міліметрів. шість, можна навіть там в якомусь випадку там сім зробити. Ну ні в якому разі не вісім.
І тоді буде нормальна кладка.
Аж до кінця.
А як ви зробите широкі шви, вже буде видно дуже це.
А я перекину.
Ось Макс уже кілька розклав. І от дивіться, під шестерочку, які красиві получаються вертикальні шви. Але ж яка наша задача? Ви зрозумійте, що поки ми дойдемо до нашої основної кладки, тут потрібно нам ще промучитись, так як нам. Через кожну четверту цеглину потрібно вставити воздуховод, а він у нас вісім міліметрів. Тому перший ряд ми будемо тут класти не шість міліметрів, а п'ять шов. А вже на решті кладки піде шість міліметрів. Щоб ви уявляли оце, да? Перший ряд ми кладемо. Отак. Плюс тут ще проблема. Тут кожна восьма цеглина в нас попадається. Нестандартна. Вона там і нижча, і вища.
Блядь,
Ну, є з нею проблеми.
оті мечені надо було десь олег.
І взагалі вся цегла тут різна по розмірам. Є три, ой, двадцять п'ять і шість міліметрів, є двадцять п'ять і п'ять, є двадцять п'ять і два, двадцять п'ять і три. Отак. Чотири розміри. І плюс є, що навіть двадцять п'ять немає. Макс, а поміряй цю коротку у нас. Скільки вона, я забув вже? двадцять чотири і вісім.
Да.
От, двадцять чотири і вісім. Вона на сім міліметрів коротша від тієї, що біля неї лежить. Уявляєте, да? Оце прикол. Ось дивіться. Побачили? І нам потрібно зробити красиву кладку. Отака наша задача з Максом. Ми вдвох з Максом працюємо тут. Що ми маємо на цю хвилину? Все, Макс, значить, погнав нашу розкладочку. Тільки потім ми вже зможемо завести той наш дальній кут. Тут кут теж хай підсихає, а я пішов працювати на нашу вхідну групу. Шнур наш зачалений. І Андрюха вже потихеньку робить там розкладку. Розкладку обов'язково кладемо перші три ряди, через те, що цегла дуже різна. А в нас тут різні ж задачі, я вже казав. В нижньому ряду є воздуховоди, плюс там он <coughs> додається нестандартна цегла на сім міліметрів менше. Тобто обов'язково перші три ряди розкладаємо перед самою кладкою. А далі вже, коли ви вже виріжете отак чотири ряди, ви будете бачити вже розкладочку, вже просто йдете по нижній цеглі до самого верха. І кладка буде як дзвін просто. Друзі, прийшов сюди показати вам, що тут наші відкоси заставили зробити восьмиміліметрові шви. І от подивіться, вже мені це не подобається. Вже видно, що вони такі, да, ну.
Ніколи так не робіть. Ну тут немає в нас виходу. Тут ми можемо. І так, і, і так нам ці два відкоса прийдеться зрізати, але по мінімуму. Да? Тут прийдеться зрізати два сантиметри, а там один. Не можемо ми більше зрізати їх. А тут один. Тому ото кажу, вертикальні шви завжди робіть під шість міліметрів. Показую за цю стіну. Тут же ж ми розкладаємо під шість міліметрів. І наша задача вийти на той відкос. І знову ж ось Андрюха розкладає, розкладає, і ми бачимо, що не виходить. Вже збилося. Тому нам потрібно вкинути ще кілька наших коротких цеглин. Тут ми їх вкинемо чотири штуки на всю лінію. Хотіли дві, ну не виходить тоді з, з розкладкою нашою. А хочеться ж зробити так, щоб кругом була ціла цегла. Все, розкладка наша зроблена. І починаємо вирізати другий ряд. Цеглу нашу мажемо обов'язково по тичку. Обов'язково. Ця цегла дуже така. В неї треба, треба обережно працювати. І, будь ласка, друзі, маємо такий ідеальний наш шовчик. Поки почав я тут розкладку цього другого ряду, а це буде не швидко, ще раз кажу, щоб нормально зробити. Ну, а Андрюха е, займеться ж нашими відкосами. Е, раніше я казав, що нам потрібно три откоса відрізати. Там два сантиметри, здається. Ну, а тут ось десь півтора сантиметри. Вон ми перенесли точку. Зараз він лазерок виставить і намалює ідеально рівну лінію аж до верху. Все, лінію маємо. І зараз Андрюха там, да, через кожну блочину поставить точки такі маркером, а потім ідеально правилом намалює цю лінію, щоб її гарно було видно. І беремо ножовочку нашу і зрізаємо. І цю лінію перенесемо, до речі, і на ту сторону, щоб і з тієї сторони в нас откос був ідеально рівний. Да, переносимо так точки. Вон. Та все, хватить. Все, і бере правило він і намалює лінію. Ось я підклав. І тепер краще піти з цієї сторони. Що нам це дасть? Щоб всі шви у нас були чітко під шість міліметрів. І потім, якщо ми до, до центру дійдемо, тут вкидаються ще в нас дві ось короткі кирпичини. І якщо ми підходимо, і в нас там не вийде шов шість міліметрів, ми, значить, додамо вже четверту нашу коротку цеглину. І таким чином вийдемо на ідеальну нашу розшивку. Да, друзі, багато, дуже-дуже багато тут отакого розкладок оцих вимірювань. Дуже багато. Нема тут такого, да, як з пресованою цеглою. Там перший ряд ви як вирізали, там ідеальна цегла до міліметрів. Ідеальна. Я працював уже скільки об'єктів з пресованою цеглою. Маю надію, колись ще знімемо відосик. Там дуже ідеальна цегла, тому там перший ряд вирізаєш і все. А тут треба морочитися до кінця кладки. <laughs> Ой, з такими розмірами. Маємо ідеальні шви, як бачите. І ось ж я вам покажу ще одну нашу, так наглядно покажу, ще одну нашу проблему конкретну. Ця міль... кирпичі ці, а верніше цегла, да, що ми вкидаємо, що я вам казав, що вони коротші на сім міліметрів. Вони ще й нижчі на два-три міліметри. Тому ми їх розкладаємо в різних містах. Потім, коли на наступному ряду покладеться рейка, бачите, все тут згладиться отак ідеально. І ніхто ніколи не зрозуміє, що тут лежить нестандартна цеглина. Знову ж таки, так як ви і тут цього ніколи не побачите. Ряд у нас ідеально вирізаний. І піднімаємо нашу зачалку ще на ряд. І так і працюємо далі. От і вся система. І вже в нас зачалено на третій ряд. Вирізав відкос. І ще така від мене порада. Завжди починайте кладку з відкосу. Ніколи її не зганяйте або ну, на кут, да, або на відкос. Так як по центру ви там ще зможете обманути систему, тут ви нічого ніколи не зробите. Тільки потрібно спочатку відкос, потім уже гнати лінію. Друзі, ще раз кажу, обов'язково мажемо тільки по тичку тут на місці. Більше ніяк, тільки так. Тоді у вас буде кромочка, все чистенько, все, кладка буде просто ідеальна. Друзі, ще ряд на вхідній групі, і там зачалку ж я підняв, показую.
А де ви вчора розходи кидали? Вчора викидали. Що таке?
Правильно, Андрюха, старайся кожен шовчик. Ну і продовжую знову наш кут стовпчик. І підемо в шостий ряд. Шостий ряд і знову набиваємо арматури. Так. Все в нас заведено вже. Вирізано, розмічено. І вже почали, почав я заводити кути, там завів. І зараз тут заведу.
Пацани красавчики. Красоту навели, бачите, як на огороді. <laughs> Ну зато б зараз ми з Максом, а верніше Макс, бо я буду працювати на цій стіні. Макс зможе тут нормально рухатися. А тепер треба ж. Бо то ми так тут стрибали, розумієте, аби швидше, щоб розмітити, ну не отак. А взагалі потрібно цю роботу було зробити спочатку, з самого початку. І от тепер ми зараз думаємо, що треба щось і отут нам змонтувати, щоб нормально теж, щоб я не стрибав по цих трубах. Тому зараз щось ми придумаємо. О! Оце пацани красавчики. Дивіться, що вони мені придумали, а? М-м-м. Все, і як? Ану, переверни його. Щось там, щось міша нам там. Ні, по центру виставляю. І буде круто. Ще один кут, друзі, є в нас. Хлопці якраз зробили мені такий місточок. <laughs> І зараз заведу я там кут. І все забутуємо. І потихеньку будемо підніматися вгору. Все, друзі, працюю. Дивіться, все заарештовано. Хлопці поставили три козлика, ось три відеречка в мене. Цегла вся наверху. Просто ходиш, не треба ні нахилятися. Все просто зручно, чудово. Ти тільки думаєш про якісне будівництво. Так, тут поки все. Андрюха розшиває. А я підгоню ж цей стовпчик. І так потихеньку зрівняємося зараз. Потім заведу тут кут, там знову. І потихеньку працюю. Андрюха розшиває, друзі. Дуже круто. Андрюш, провіриш вже ж всі з'єднання. Обов'язково із старою, да, кладкою? Обов'язково. <laughs> Андрюх, ти припух, чуєш? Що це, Андрій? Що це за робота сидяча? Та жартую, давай, давай. Давай. Мені потрібно ще тут рядочок. М-м, яке приспособа. Тільки вгору трошки піднімай, щоб ти кромку не здирав там. Так, ще рядочок я зараз тут замурую. І більше я тут не можу кладку класти. Стаю до Володимировича сюди. На кубатуру. О, началось. Отак за цією молоддю і працюй, да? Уже дзвонять <laughs> дівки. Так, ну ладно, пішов я. Поможу йому, щоб швидше. Докладу тут рядок. Та й погнали. Бо нам треба до... За два дні ще підняти тут так. Ще тисячу треба вкинути. За два дні. За два, за два з половиною. Від розшивки лицьової кладки залежить сорок відсотків успіху виконання робіт.
І ця відповідальність на моєму Андрюхі. Решта шістдесят відсотків на мулярові. Володимирович, чуєш?
Да. А.
Ну що, шмальнем сьогодні під вікна, а?
По-любому.
<laughs> А що, тут небагато вже залишилось там. Треба шмальнуть. Працюємо, друзі, працюємо ми вже. М-м-м. П'ятий день, да, Макс? П'ятий день. Ну і у нас трошки вже пішли квадрати. Так як ми довго вирізали дуже перший ряд, ну як довго? Ну трохи ми там намнюхали, знаєте ж, вже казав. Будинок обкладати і зробити, щоб кругом була ціла цегла. Плюс, щоб подушка вся була одинакова три сантиметри. Це, повірте мені, не так уже й легко. Все, розчин на місці, кава на місці. Працюємо. Друзі, скоро нам з Максом таки ж, там ми попідганяли б. Треба буде сюди ж таки переходити і підганяти тут. Але ж у нас, як ви знаєте, тут откоси недороблені. Тому зараз стаємо шліфувати. Значить, лайфхак від команди «Яmaster». <laughs> Та жартую я, який там лайфхак? Чуєте, щоб не дихати отой пилюкою, будь ласка, візьміть віничок, намочіть все. Берете отаку тьорочку ось гарну, я вже там відосики знімав за двісті гривень. І, будь ласка, ось маєте лінію таку. І шліфуєте те, що вам треба. І ви бачите, що пилюки у нас абсолютно немає. Не тріть його сухим ніколи. Інакше надихайтесь такої пилюки, що будете просто в шоці. Все, працюємо. Пізніше вам покажу вже тут ідеальні відкоси. Рухаємося потихеньку вперед ми з Максом. І, в принципі, і кут тут уже треба. Ну, я зараз тут ще одну цеглинку заведу. З тієї сторони кут я вже завів. Ще ряд ми тут покладемо. І, в принципі, будемо ставати вже в інше місце, поки я позаводю всі кути.